Ти куди зібралась? Павло дивився на валізи біля дверей. Він нічогісінько не розумів, куди це вона зібралась. Я буду жити з чоловіком, синочку, сказала Килина. Тобто, Павло забрав одну валізу і поніс назад в кімнату. Ти нікуди не підеш, твердо сказав Павло. Він розкрив мамину валізу і висипав всі речі на ліжко. Я забороняю тобі кудись йти. Ти ще сніданок не приготувала, а я їсти що буду? Килина дивилася в червоні очі сина. Вона бачила в них злість, тваринну злість. Їй страшно знаходитися в одному приміщенні з власним сином. Вона не могла зрозуміти, де вона допустила помилки в вихованні. Сину, я більше не буду готувати тобі їжу. Чистота в цій оселі мене також більше не цікавить. Я йду, розумієш? Куди? Злість Павла трішки стишилась. Він не міг зрозуміти сенсу маминих слів. Тобто вона більше не готуватиме. А що ж вона буде робити? Спати до обіду? До мого нового чоловіка. Килина намагалась чітко проговорити кожне слово. Вона намагалася вкласти їх в затьмарені мізки сина. Хто це тебе таку стару, нікчемну та дурну візьме? І Павло розреготався. Він ледь стояв на ногах від сміху. Валерій Анатолійович чекає мене за нашими дверима. Сміх Павло обірвав. Він побіг до дверей, щоб подивитися в вічко. Павло побачив пристаркуватого чоловіка. Він дивився на наручний годинник і нервово стукав носком взуття о підлогу. Павло вернувся назад до матері. Він був невдоволений. Хто за квартиру платитиме? Ти ж забудеш про мене, як тільки вийдеш за поріг. Сину, тобі пора думати про роботу. Ти весь час сидиш за комп'ютером чи програєш гроші на автоматах. Тобі треба взятися за розум. Я ж не можу тебе забезпечувати все життя. А що ти ще не можеш робити? Рявкнув Павло. Ти моя мама, ти повинна доглядати мене. Навіщо ти взагалі треба, якщо ти не можеш про власну дитину подумати? Килина нервово перебирала пальцями. Вона не хотіла сердити сина, але й жити з ним вона не збиралась. Цей діалог необхідно було довести до кінця. Килина рано втратила чоловіка. Вона залишилась дитиною сам на сам і доглядала Павла до тридцяти років. Він якимось дивом закінчив школу, з трійками вступив до коледжу, але вилетів після першого семестру. Павло спробував попрацювати, але йому не сподобалось. Він засів вдома за комп'ютером. Про жінку не думав. Йому вистачало мами, яка робила всю жіночу і чоловічу роботу. Килина за все платила, дивилася за квартирою і давала Павлові гроші. А він витрачав все, що давала мама.
Синку, тобі тридцять років, пора подумати про сім'ю, роботу, кар'єру. Навіщо? Щоб забезпечувати себе, допомагати мені. Мене вік вже не той, я вже не можу стільки заробляти, як колись. Брешеш, ти хочеш кинути мене і втекти до свого хахаля? Ти нікчемна матір. Не хочеш дивитися за своєю дитиною, тому тікаєш. Килина тихенько ступила назад. Вона намагалась дібратися до дверей. Павло виглядав загрозливо. Жінка в той момент боялася власної дитини. Павло нічого не помічав. Злість накрила його очі, наче туман. Чоловік взяв мамину спідницю і порвав її прямо перед носом матері. Ось тобі, отримуй, і це на смітник, і ось це, і ці штани я також порву, вони тобі не личать, ти в них наче бегемот, кричав Павло. Він рвав все підряд, клаптики одягу літали по кімнаті. Павло дібрався до косметички Килини. Він розірвав чорну сумочку з червоними пташками і висипав все на підлогу. Чоловік подивився в очі матері, посміхнувся і плигнув на косметику. Він топтав її ногами, падав всім тілом, вивертав, вивертався в дивних позах і сміявся, сміявся, сміявся. Килина дивилася на нього великими очима. Вона завмерла від шоку та подиву. Якась слабка, але важлива думка кусала Килину. Треба тікати. Чітко зрозуміла жінка і різко побігла до дверей. Хутенько відчинила двері, випхала валізу і на одному подиху впала в обійми Валерія. Він чув крики, але не міг зайти до квартири. Чоловік нічого не запитував, він миттєво оцінив ситуацію. Схопив кохану в одну руку, валізу в другу і потяг донизу, до машини. Павло оговтався не одразу. Він вибіг з пустої квартири в під'їзд і кричав: «Ти нікудишня матір, дурепа, проміняла сина на мужика, не буде тобі щастя, відьма, дурепа, дурепа».